Аби забезпечувати прилучан необхідними послугами, у всі роки у місті працювали десятки підприємств та закладів. Громада цінує тих, хто своїм трудом розбудовував Прилуки і спільно з волонтерами благодійного фонду Global Empowerment Mission підтримує ветеранів праці. Так і двадцять шостого лютого міський голова Ольга Попенко від імені фонду вчергове передавала продуктові набори таким містянам.
Чергове благодійний американський фонд «GEM» забезпечує прилучан такими продуктовими наборами. Я не перестаю дякувати, і ми всі не перестаємо дякувати саме представнику благодійного фонду Олександру Довганю за таку повагу до нашого міста, за повагу до нашої територіальної громади і, перш за все, за таку повагу до наших ветеранів праці. Ми вже не вперше отримуємо такі набори, і ці набори отримують наші ветерани праці тих підприємств, це ті ветерани, які працювали на підприємствах міста, це десь в сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих роках, які допомагали, які розбудовували місто. Тому, звичайно, що це наш обов'язок ще раз і ще раз дякувати всім ветеранам праці.
Руки Анатолія Радченка завжди пахнуть хлібом. вісімнадцять років ветеран праці доставляв випічку прилуцького хлібодару у магазини міста та району. Цього дня чоловік в числі тих, хто отримав подяку за свій труд.
Працював по різних маршрутах, е, обслуговували населення, е, ну як, методом е, розвозки хлібобулочних виробів. Е, населення задоволене було і нашою працею, а також працею е, хлібзаводу.
До своїх споживачів завжди поспішав, бо ж знав, на хліб чекають скрізь. І неважливо, яка погода. З хлібом люди були і в спеку, і в заметіль.
Я не пам'ятаю, який рік, е, були заметілі дійсно, що ми, е, ну, по декілька годин були і в заметах, в переметах стояли. Наше керівництво заводське дзвонило, як коли я працював на Батуринському маршруті, це е, далекі маршрути, а е, дуже багато снігу намітало. І от зв'язувалися з дорожніми службами. Е, Через деякий час е, дороги розчищалися, і все одно ми закінчували розвозку хлібу. Нехай пізніше, але в той же день, ну, трохи з запізненням, тому що такі були по- погодні умови. Ну, а так, в основному, е, розвозили хлібобулочні вироби, як би сказати, е, в оприділені строки, в оприділений час. Там, е, як потрібно машина, щоб заїхала в дев'ять годин ранку, то плюс-мінус там п'ять-десять хвилин, не більше. Е, Тому що населення ждало на- хліба, е, хлібобулочних виробів.
Колега Анатолія Радченка Володимир Польовий забезпечував роботу у цеху. Хліб печуть без зупинок і важливо, щоб техніка не виходила з ладу, пояснює Володимир Федорович.
Працював я на хлібзаводі шістнадцять років.
шістнадцять років пішов на пенсію. Працював у цеху. В общем, по всіх, ну, де приходив, де, куди посилали, туди. Ну, більшість в цеху по піддержці, щоб працювало все оборудовання. І по ночах визивали, ремонтували, щоб не останавливалось производство.
Цілодобово був готовий до виїзду і Василь Завгородній. Ветеран праці десять років протрудився у міському управлінні з газопостачання.
Я був водій аварійної машини. Організація, як, ми по всьому місту обслужували населення. Газ, аварійні визова.
Продуктовий набір від фонду «GEM» отримала і Надія Кононенко. Надія Іванівна п'ятнадцять років працювала касиркою у аптеці номер двісті п'ять.
На той час е, аптек не так багато було на, тоді, як я працювала. От. І наша аптека була така відома у, у Прилуках. От. Дуже багато людей ходило, бу- не було ніяких е, нарікань на, на аптеку. Завідуючий у нас дуже добра людина.
Надія Кононенко говорить, пункт видачі ліків вже давно зачинений. І сьогодні лишається лише згадувати, як колись працювали.
Кол- Колектив дуже великий був, і там же ж у нас е, була спеціальна кімната, там готували якраз на, по, по замовленню. От. І дуже багато, і лікарні заго- нам замовляли. Ну, дуже, дуже багато. Ду- А тоді ж вже перестали готувати, вже почала трошки на спад, вже аптек багато відкрилося.
двадцять шостого лютого підтримали і ветеранів-вчителів Прилуцької гімназії номер тринадцять. Антоніна Мосціпан навчала діток математики. Каже, пропрацювала сорок років.
У нас двадцять шість чоловік ветеранів, ветеранів праці в колективі, дуже дружні ми, не забуваємо один про одного, відвідуємо, допомагаємо. Освіта важлива була всі часи. Всі часи важлива була, відносно, особливо зараз ще більше важлива освіта.
Для кожного прилучанина було важливо вчасно піти на заслужений відпочинок. Валентина Циганок та її колеги забезпечували містян такою послугою. Міська рада спільно з волонтерами фонду «GEM» допомогли і ветеранам праці пенсійного фонду.
Я працювала в район, зразу я прийшла працювати в районне, тоді називався СОБЕЗ, районне управління праці. А, і ми там працювали до дві тисячі другого року. А в дві тисячі другого року функції призначення і виплати пенсії передали до пенсійного фонду. І ми так по переводу перейшли туди працювати. Ми збирали документи, люди нам приносили документи, були у кожній у колгоспі, в організації відповідальні, які не самі пенсіонери приходили до нас, а майже кожна. І дивилися ми на документи, щоб вірно була запис у трудовій книжці. Якщо, якщо це працював у колгоспі, значить колгосп надавав відповідну довідку, що людина працювала про стаж, про зарплату. І також які могли щось підказати, десь щось дооформити, тому що не завжди записи в трудовій книжки були вірно занесені.
Промінвестбанк був одним із перших банків, що працював у часи незалежності України. Одна з філій установи надавала послуги і в Прилуках. Ветеранів праці банку також підтримали.
Тоді не, ми не одні були, але це дуже такий великий потужний банк був. Я працювала в валютному відділі, і ми е, багато у нас було підприємців, промислових підприємств, які одержували кошти і відправляли експорт, імпорт.
Перше, що привертає увагу до людини, це зачіска. Майстрині краси працювали і в Прилуках. У часи, коли пані Ольга розпочинала свій професійний шлях, було всього дві перукарні – «Фея» та «Мрія».
Даже робити прически, тому що не було, не було за що жити.
Говорить, і сьогодні працює у вже рідній «Феї».
Ну, раніше, звісно, парикмахерські були дуже, як би сказати, в тренді, е, тому що всі люди йшли на роботу і робили зранку зачіски. Я робила дуже багато зачісок, е, це свадібні, випускні, з длинного волосся. Це була якби моя фішка, і я, м, я на цьому, я дуже була довольна, що я це все робила, тому що до мене дуже було багато людей, почти весь город.
Продуктові набори, котрі цього дня до міста доставив благодійний фонд «Джем», – це подяка. Подяка, котру трударям висловлює міська рада. Підтримку від волонтерів щоразу приймають зі щирою вдячністю. Кажуть, ми працювали на благо міста, і приємно, що Прилуки про нас не забули. Завдяки співпраці з американською благодійною організацією та особисто керівником напрямку у Чернігівській області Олександром Довганем у час війни ветерани отримують допомогу.
Велике спасибо, велике спасибо всім, хто нам допомагає.
Особливо, звичайно, волонтерам Джему дякую, велике-велике дякую. Дуже це ж допомога велика пенсіонерам, вчителів пенсії невеликі, невеликі, так що дякую, велике дякую, велике-велике дякую.
Дякуємо волонтерам за надані набори.
Дякую фонду «Джем» за надану допомогу.
Дякую волонтерам Джему за підтримку, за допомогу. Е, Ну і всього їм найкращого, особливо здоров'я, в першу чергу, і мирного неба.